Правда і кривда українська народна казка. Якось жила собі бідна вдовиця, мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, другий несправедливий, бо де не тільки міг, всюди чинив кривду. Так мати синів і назвала Молодшого правдою, а старшого кривдою. Скільки не просила, не умовляла старшого, не чини людям зла, будь добрий, справедливий, нічого не допомагало. А молодшому говорила синку, стій за себе, не будь такий м'ягкий та дурний, та молодший син інакше не міг бути. Так, брати, повиростали кожен із своєю натурою, старший з кривдою, Молодший справдою. Синам не хотілося бідувати при матері, дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася. Думає, гірше їм не буде, як є вдома. З останньої жмені борошна спекла їм по коржеві, поклала й по цибулині до торбини синів, і вони рушили у світ. Ідуть брати цілий день надвечір, На прийшли до колодязя і зібралися переночувати. Розпалили вогонь, бо ліс був довкола. Хочуть повечеряти кожний із свого. Та кривда думає, як би йому обдурити брата, і каже Знаєш, що правду? З'їжмо твого коржа, бо тяжко нести, потім з'їмо мого. Добре, нехай буде так. Правда, вийняв з торбини коржа. Повечеряли, а що залишилося? Кривда кинув до своєї торби, переночували і в дорогу. Кривда знову каже Правда, я голодний. Та й я голодний лише мовчу. Будемо полуднувати, посідали. Правда і не розв'язував свою торбинку, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилося. Від братового коржа їсть, а ні крехтинки. Дай мені мало, просить правда. Я, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти. Може, в дорозі помру, в голоду? Встав іде далі, а правда зі сльозьми на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу, посідали, відпочили. Збираються переночувати, Кривда почав їсти. Дай, брате, й мені, просить правда, дам, якщо погодишся, аби тобі одне око видовбав. Та що чинити? Правда уже зголоднів аж помирав. Довбай, коли так, кривда ножем виколов братові одне око і дав за це кусочок куржа. Рано встали. Кривда почав їсти, правда просить, дай мені, дам тобі, якщо дозволиш, щоб я тобі праву руку відтяг. Дай буде по-твоєму. І кривда відрубав братові руку. Дав йому кусне коржа, правда вже без ока і руки, ідуть далі, правда, камінь лежить на серці, та не каже нічого. В обід сіли їсти, кривда їсть, а правда просить. Дай мені, дам тобі, коли дозволиш видовбати й друге око. Правда, мусив погодитися, бо був дуже голоден. Кривда виколов братові вже й друге око, за це дав йому кусник коржа. Ідуть далі. вечір. виходили до одного міста, були недалечко, а сили добратися до міста вже не вистачало. Геть поголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа. Сів і їсть, брате, дай і мені крихітку. Дам, але відрубай собі й другу руку. Рубай. Кривда відтяв і мою ліву руку, дав кусник коржа, потім устав і хотів залишити каліку. Не залишай мене, брате, коли вже став калікою, доведи бодай до міста, там люди мені загинути не дадуть. Ну ходи, буду тебе вести. Веде його веде, дивиться, а на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого безрукого брата до шибениці і каже Сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути. І залишив його. Правда, неборак, сиди, настала ніч, правда, хоч і її не бачить, зате відчуває, стало студенно. Коло півночі прилетіли до шибениці три ворона. Це були пропасники. Посідали на шибеницю, говорять між собою. Чи знаєте, що нового у місті? каже перший ворон. Тут така новина, цариця захворіла і нема ліків. Лікарів, які б допомогли. Видите? озвався другий ворон. Цариця мусить помирати, а ліки є. Під головою у неї в подушці потовчена на порох отруйна гадюка. Цариця дихає отрутою і помирає. Досить подушку вийняти з-під голови і цариця видужає. Правда, причаївся і слухає. Ворони пропасники його й не помітили. А знаєте ще новину? Озвався третій ворон. В сеї ночі на траву впаде така роса, що якби був каліка, кривий, безрукий, сліпий, від роси стілиться, як тільки обмиє нею свої рани. Так закінчили бесіду три ворони, а коли відлітали, перший сказав Дивіться, аби наша таємниця не була кимось зраджена. Правда, від страху не знав, що й чинити. Та на зорі, як тільки когути запіли, і вже нечиста сила не мала сили емоцій, почав росу шукати. Знайшов мокру траву і як тільки торкнувся роси, руки виросли. Набрав роси в долоні, потер лице і став бачити наскуп правда трави з чарівною росою і рушив до міста. А там... Великий смуток, люди в чорному, цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує його жінку. Правда, зголосився до царя. Скільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його дівати, каже цар правді, бо той взявся вилікувати царицю. Прийшов правда до цариці, не давав хворі ніякого ліку, тільки наказав. Перенести її до іншої кімнати і на інше ліжко. Взяв, правда, росистрави, натернеї хвору і велів нагріти купіль, викупали царицю, і вона одразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав правду сріблом, золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не пускав з двору. Правда, погодився жити. При палаці тільки просив, щоб привели і його бідну матір і жив собі чесно. Дізнався про все, що сталося, кривда. Ходив він мандруючи, біду причиняючи, прийшов кривда до брата і питає. «Правдо, як ти став таким багатим? Сказав би тобі, та шкодую ти, мій брат? Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство під шибеницею, там, де ти залишив мене, але тобі туди йти не раджу. Та коли так, я тебе й не звідаю. Ще тої ночі кривда побіг під шибеницю, сів і сидить, а перед тим дав собі обрубати руки, виколоти очі, сидить кривда під шибеницею, чекає багатство. Раз лиш уночі прилетіли ворони. Що нового, питає один, та що? Підслухав хтось нашу розмову і вилікував царицю. Ану, перевіримо, чи тут кого немає. Може, хтось знову нас підслуховує? каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. Ага, ти тут, голубчику, крикнули ворони. Добре, що ти тут. Давно тебе чекаємо, ти кривдив людей, брата погубив, нас думав обдурити, тепер звідси живий не підеш. Прив'язали ворони на шию кривді мотуз і підтягли вгору. Потім взяли таблицю і написали Хто лихою дорогою ходить, на такій і пропадає. Так кривда домандрувався, а правда живе й нині.